Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У нас сьогодні друга зустріч з інваріантами у завданнях з параметрами. Інваріантність у математичному сенсі – це незмінність будь-якої величини по відношенню до деяких перетворень. Хто не дивився нашу першу зустріч, дуже раджу подивитися, випуск перший. В цьому першому випуску ми, використовуючи парність функцій, що стоїть у лівій частині рівняння, давали відповідь на питання, при яких значеннях параметра рівняння має єдиний корінь. І оскільки функція була парна, цим єдиним коренем могло бути лише число 0. Ну і хто не дивився, далі все подивиться. Наша сьогоднішня зустріч, вона буде містити більш цікаві рівняння. Те, що ми бачили у першій зустрічі, я б так назвав, явний інваріант. Що значить явний? Це коли ми дивимося на функцію, бачимо парність і зразу розуміємо, що х дорівнює 0. Якщо є єдиний корінь, то це х дорівнює 0. Але не завжди так буває. Буває інваріант досить серйозно схований. І сьогодні ми саме такі рівняння і розглянемо. Це по-перше. По-друге, хочу звернути увагу, що в нашому першому рівнянні має непарну кількість розв'язків, непарну. Тобто 1 або 3, або 5, або і так далі. Отже, наше рівняння, яке ви бачите, давайте звернемо увагу, куди входить х. Ось х входить ось такий вираз, і більше х немає. Тому давайте розглянемо функцію f від x, ось таку. Ну, зразу область визначення функції всі дійсні числа зауважимо. І нам би для нашої подальшої роботи дуже хотілося б, щоб ця функція була парною. Але на перший погляд цього не скажеш явно. Тому давайте спробуємо знайти f від мінус x. І дуже акуратно попрацюємо. Ось я виконую спрощення. Чисельник і знаменник дробу домножаю на 2 в степені х. Потім чисельник виносимо мінус за дужки. Ну і ми бачимо, що автори так склали, автор не я, зразу кажу, автори так склали, що дійсно ця функція є парною.
Вже непогано, вже непогано. Якщо функція є парною, а нас просять непарна кількість розв'язків, тоді легко збагнути, що серед цих розв'язків обов'язково має бути 0. Обов'язково. Якщо ми хочемо непарну кількість розв'язків. Тоді, наприклад, якщо m розв'язок, то і мінус m, їх буде 3. Якщо p розв'язок, то і мінус p розв'язок, їх буде 5 і так далі. Але серед розв'язків обов'язково має бути 0. Отже, х дорівнює 0 має бути коренем рівняння. Тому ми виконуємо знайому нам процедуру, підставляємо 0. Все те, що обведено червоненьким, буде нулем. Модуль 2х дорівнює 1 плюс а квадрат, якщо не помиляюся. Да. Ну, а квадрат плюс 1 не принципово. Отримали таке рівняння. Як таке рівняння розв'язати найшвидше? Дуже просто. Треба а в квадраті написати як модуль а в квадраті, модуль 2 – це 2 модуля, і плюс 1. Тобто ми отримали повний квадрат, модуль а мінус 1 в квадраті. Так, 0 я вже з'їв. Дорівнює 0. А по модулю дорівнює одиниці, і а дорівнює плюс або мінус одиниці. Отже, ми приходимо до того, що повинні проаналізувати ці два випадки і подивитися при кожному з цих випадків, які ще корені, крім нуля, будуть, скільки, ну, точніше не які, а скільки їх. Якщо ми підставимо а дорівнює одиниці, то отримаємо наступне рівняння. Х на 2 в степені х мінус х на 2 в степені х плюс 1 плюс 2 по модулю дорівнює 2. Таким чином, я буду трішки економити папір, таким чином, або цей вираз дорівнює 2, що стоїть під знаком модуля, або цей вираз дорівнює мінус 2. З першим все більш-менш просто. Х на 2 в степені х мінус 1 на 2 в степені х плюс 1 дорівнює 0. І таким чином х1 дорівнює 0, 2 в степені х дорівнює 1, і ми знову таки попадаємо на корінь 0. Тобто перша гілочка нам дає лише Х дорівнює 0 єдиний розв'язок. Тепер все залежить від того, що буде у другій гілочці. Значить, ми можемо перенести 2, домножити на мінус 1 і отримати ось таку штуку. А далі треба придумати, як дати відповідь на питання, чи має це рівняння ще корені, крім х дорівнює 0. Тобто, на перший погляд, ну, буде, тобто 0 ми отримали, які ще є корені тут. Чи є корені, чи немає, якщо є скільки. Ну, можна, я думаю, що в принципі способів дати відповідь на це питання, я думаю, що є декілька. Я такий запропоную. Ми розв'яжемо дане рівняння відносно 2 в степені х. Тобто ми розкриваємо дужки, точніше перемножаємо, збираємо ось так і знаходимо, що 2 в степені х дорівнює х мінус 4 на х плюс 4. Тобто я підвожу до того, що все ж таки я хочу побудувати графіки і, ну, до речі кажучи, при діленні на х плюс 4 треба зауважити, що х мінус 4 не корінь рівняння. Тобто я підвожу до того, що я хочу побудувати графік показникової функції 2 в степені х і побудувати графік, який є правою частиною. Графік, який є правою частиною, ми трішечки спростимо, виділимо цілу частину. І це буде 1 мінус 8х плюс 4. І, в принципі, наша прикидка, я от буду так, як учень сидить на ЗНО. Ось прикидка. Ось в мене 2 в степені х, а оця функція має дві асимптоти. Одну асимптоту y дорівнює одиниці. Ось вона, це одна асимптота. Інша асимптота х дорівнює мінус 4. Тому одна гілочка нашої гіперболи зелененька буде тут, а інша буде тут і проходити, якщо я візьму точку 0, то через точку 0, 1, і вона буде асимптотично отак іти. Тобто навіть прикидка на ЗНО нам показує, що більше коренів не буде. Якщо ми хочемо подивитися більш красиво, <laughs> назвемо це так, то я побудував у комп'ютерній програмі ось такий хороший графік. І ви бачите, що дане рівняння при а дорівнює одиниці має єдиний корінь х дорівнює 0. Отже, а дорівнює одиниці нам підходить, а дорівнює мінус одиниці. Я для того, щоб не прокручувати, вже підгляну у себе.
Буде ось така картинка. І тоді х на 2 в степені х мінус 1, тобто цей вираз дорівнює 2, або цей самий вираз дорівнює мінус 2. І тут наш другий випадок, наша друга гілочка буде така, як там була перша. В принципі. Ми отримаємо, що єдиним розв'язком нашої другої гілочки є х дорівнює 0. А перша гілочка, нам треба буде виконати все те, що ми виконали там. І якщо ми все виконаємо правильно, можете це зробити самостійно, ми отримаємо 2 в степені х дорівнює 1 плюс 8 на х мінус 4. Так само аналізуючи, ми, давайте я вам покажу графік, ми побачимо навіть без графічної, без побудови комп'ютером, що ми отримаємо ще два розв'язки. Ми отримаємо ще два розв'язки. Ну і, значить, що, давайте підводити підсумок, що буде, якщо, ну давайте я тут напишу ще два розв'язки, плюс до того одного, що було. Тому, якщо а дорівнює мінус одиниці, в нас є корінь 0 і ще два розв'язки, які ми, ну, в принципі, визначити не можемо, але нам і не треба. Головне, що при а дорівнює мінус 1 наше рівняння має три розв'язки, тобто непарну кількість розв'язків. Отже, остаточно робимо висновок, що і для а дорівнює одиниці, і для а дорівнює мінус одиниці умова виконується, тому відповіддю а дорівнює 1, а дорівнює мінус 1. Ось таке цікаве рівняння, можна так сказати, із скритою парністю. Наше друге сьогоднішнє рівняння на ваших екранах. У мене з цим рівнянням пов'язані, скажімо так, приємні спогади, ностальгічні, можна так сказати. У середині 90-х років Київський політехнічний університет запрошував вчителів до прийому вступних іспитів, і якраз на першому рівні вступних іспитів, якщо не помиляюся, на ФІОТ, якраз в одному з варіантів було таке рівняння, але я розв'язував перший варіант, а це було або в другому, або в третьому, я не пам'ятаю. Те, що було в першому, там навіть трішечки складніше було, а це було або в другому, або в третьому варіанті. Дуже цікаве рівняння. У нас вже є певний досвід, але цей досвід, ну, нам допоможе лише частково. Тому пропонується, це відоме досить рівняння, пропонується тим, хто його не знає, натиснути паузу і спробувати його розв'язати. Ну що, якщо у вас вийшло, мої вітання, якщо не вийшло, давайте розв'язувати разом.
Де в нас є х? От х у нас є тут. Червоний хочу взяти. Отут в червоному, ну і отут в блакитному. Там, де х у нашому червоному виразі синус четвертого степеня плюс косинус четвертого, ніхто не сумнівається, що це функція парна. А от друга функція, яка стоїть під знаком кореня, ну, звичайно, вона абсолютно, ні про яку парність не може йти мова. Там навіть область визначення функції несиметрична відносно нуля, якщо так вже дуже прискіпливо. Тому, на перший погляд, здається, що розв'язати це рівняння з використанням інваріанта, а саме парності функцій, немає можливості. Але це тільки так на перший погляд здається. Чому? Тому що те, що підкреслене червоним, не дивлячись на те, що функція парна, все одно пропонується спростити. Все одно пропонується спростити. Значить, це буде синус квадрат х плюс косинус квадрат х в квадраті мінус 2 синус квадрат х косинус квадрат х, виділили квадрат, 1 мінус на 2 домножили, поділили синус, ну давайте, добре, давайте напишу все ж таки. І це буде 1 мінус 1 друга синус квадрат 2х. І після того, як ми застосуємо формулу пониження степеня і зведемо до спільного знаменника, ну, функція не перестала бути парною. Вона як була парною, звичайно, так парною залишилась. Але нам такий формат буде вигідний надалі. Це перший етап розв'язування. Другий етап. Нам все ж таки дуже хочеться використати парність, але поки в кого нема досвіду, не розуміє як. Давайте я підкажу. Ми спробуємо виділити квадрат двочлена цього виразу. Мінус я винесу за дужки. Потім 5х на 2π представлю як 2 на 5х на 4π. Додам той квадрат 5 четвертих в квадраті, який не вистачає для повного квадрату, і маю його так само відняти. Таким чином я отримую 25 шістнадцятих мінус квадрат ось такого виразу х на π мінус 5 четвертих в квадраті. О!
Пропонується тим, хто все ж таки не здогадався про це, зараз натиснути паузу і спробувати здогадатися, яким буде мій наступний крок. Все-таки для того, щоб підібратися до парності. Ну, сподіваюсь, ви здогадалися. Наступний крок – це заміна х на π мінус 5 четвертих дорівнює t. Ми отримаємо рівняння, пов'язане з t, але x і t пов'язані лінійною залежністю, тому ті значення t, для яких наше майбутнє рівняння буде мати розв'язки, ті значення а, для яких наше майбутнє рівняння буде мати єдиний розв'язок для t, ті самі значення а і будуть значеннями, при яких наше початкове рівняння буде мати єдиний розв'язок для х. Але коли ми ввели заміну, ми повинні звідси написати, чому дорівнює х. Х дорівнює πt плюс 5π на 4. Ми повинні спростити оцей вираз. Нам же вираз через t треба. Ось цей вираз, ну давайте я отак от обведу. Значить, буде 3 плюс косинус 4πt плюс 5π поділити на 2. Далі нам обов'язково треба, ну, можна було, до речі, окремо косинус спрощувати. Значить, ми 4π викидаємо як період, застосовуємо відому формулу і отримаємо ось таку ситуацію. Значить, наше рівняння стає таким. 3 мінус косинус 4πt на 2 мінус 4, давайте я покажу, ось це перше перетворилося. Тому що в нас, зараз перепрошую, тут у нас четвірочка, тут у нас четвірочка, тут у нас четвірка, четвірка, і після саме в рівнянні вже буде двійка. Мінус 4а на корінь 25 шістнадцятих мінус t квадрат плюс а квадрат плюс 3а мінус 4 дорівнює 0. Я його обведу червоним. Ось давайте поглянемо на це рівняння, яке вийшло. Рівняння, яке вийшло, воно містить, якщо ми розглянемо от цю блакитну функцію як f від t. F від t буде парною функцією. Оскільки це буде парною функцією, то для того, щоб дане рівняння мало єдиний розв'язок, а ми з вами казали, що при такому значенні А буде мати єдиний розв'язок і початкове, цим розв'язком повинна бути t дорівнює 0. Підставивши t дорівнює 0 акуратно, ми отримаємо ось таке рівняння. І ми отримаємо а дорівнює мінус 1, а дорівнює 3. Це наші два претенденти на відповідь. Ви чудово знаєте, що кожний такий претендент ми повинні будемо надалі проаналізувати. Отже, в нас є необхідність перевірити для початку а дорівнює мінус одиниці. Якщо ми підставимо це урівняння і спростимо, то отримаємо 8, 25 шістнадцятих мінус t квадрат мінус 9 дорівнює косинус 4πt. І в даному разі ми можемо також провести аналіз, спробувати оцінити ліву і праву частину, чи допоможе нам це чи ні. Якщо ми оцінимо ліву частину, давайте праву частину спочатку, то вона від мінус одиниці до одиниці, що абсолютно очевидно, а ліва частина, ну, деякий додатній вираз, 8 коренів, я його не буду переписувати, він більше або дорівнює нуля. Ми віднімаємо 9, тому воно стає більше або дорівнює мінус 9 і, ну, оцінити так не вдасться. Тобто на основі цього довести, що рівняння має єдиний корінь, нема можливості. Але ми можемо чудовенько побачити, що якщо t дорівнює 3 четвертих, то в нас ліва частина буде 8 на корінь 25 шістнадцятих мінус 9 шістнадцятих мінус 9 дорівнює 8 помножити на 1 мінус 9 мінус 1, а права частина буде косинус 3π, і це теж мінус 1. Отже, t дорівнює 3 четвертих, ще один, крім нуля, корінь рівняння. Тому а дорівнює мінус 1 нам не підходить, про що я зараз і напишу. Тобто ми з вами знайшли ще один корінь. Друге. А дорівнює 3. Якщо а дорівнює 3, ми після спрощень отримаємо таке рівняння. Косинус 4πt дорівнює 31 мінус 24, 25 шістнадцятих мінус t квадрат. Ну, давайте спробуємо тут аналізувати. Зрозуміла річ, що ліва частина тут це досить просто.
Від мінус одиниці до одиниці. З правою частиною так просто не буде. Зразу скажу. Чому? Тому що ми починаємо от цього внутрішнього. Ну, я вже зразу напишу мінус t квадрат менше або дорівнює 0, вже не буду t квадрат більше або дорівнює 0. Додаємо 25 шістнадцятих. 25 шістнадцятих мінус t квадрат менше або дорівнює 25 шістнадцятих. Беремо корінь з лівої і правої частини. Менше або дорівнює 5 четвертих, ну і абсолютно очевидно, що більше або дорівнює нуля, як будь-який корінь. Множимо ліву і праву частину на мінус 24, при цьому знаки змінюємо на протилежні. Значить, сюди в нас іде мінус 30. Ну, я вже з вашого дозволу цей корінь переписувати не буду, тому що мені трішки нудновато. Ну, цей корінь з мінус 24. І потім ми маємо додати до обох частин рівнянь 31. Тут буде 1, менше або дорівнює 31 мінус 24 на корінь, менше або дорівнює 31. Отже, ліва частина рівняння менше або дорівнює одиниці, права частина рівняння більше або дорівнює одиниці. Таким чином, наша рівність можлива, коли обидві ці величини дорівнюють одиниці одночасно. Ну і вже попрацюйте, будь ласка, самостійно. Якщо ви попрацюєте, то дійдете висновку, що таким t єдиним є 0. Отже, підводимо підсумок. Для а дорівнює мінус 1 ми перевірили і крім нуля знайшли ще корінь. Для а дорівнює 3, t дорівнює 0 є єдиним коренем. Як ми з вами казали вище, оскільки х і t пов'язані лінійною залежністю, то ті значення параметра а, при яких рівняння червоне відносно t має єдиний розв'язок, при тих самих значеннях параметра а початкове рівняння має єдиний розв'язок відносно х. Отже, відповідь а дорівнює 3. Ну, ви бачите, дуже непросте рівняння. Ну, ще раз скажу, в середині 90-х таке рівняння було в Київській політехніці на перший рівень ФІОТ, зокрема, наприклад, або інші факультети, які пов'язані з комп'ютерними технологіями. Таке було. Отже, якщо вам було цікаво і корисно, наша друга зустріч, як інваріант, допомагає розв'язувати рівняння з параметром, підійшла до кінця. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал.